Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, Діви, давайте подивимось, що на вас чекає в лютому місяці. Відразу хочу сказати, що в лютому місяці всі планети будуть перебувати в прямому русі, а це прекрасна новина. Тобто, якщо у вас були плани щось розпочати в лютому, то ви сміло можете це робити, тому що лютий – це місяць, який підходить для нових знайомств, для того, щоб виходити заміж, для того, щоб відкривати нову фірму, переїжджати. Тобто, якщо ви щось запланували в будь-якій сфері, ви можете це робити. А розпочнеться е, лютий місяць з повного місяця, який відбудеться п'ятого лютого в знаці Лев, а це для вас дванадцятий сектор. А повний місяць завжди відповідає про завершення якогось етапу. А дванадцятий сектор – це взагалі сектор трансформації, сектор змін, це сектор, який відповідає за еміграцію, це сектор пошуку сенсу життя. І це також такі галузі, як психологія, це всі езотеричні науки. Можливо, ви захочете працювати з психологом, або ви завершите роботу з психологом, або ви, наприклад, цікавились просто астрологією, і цей етап в вашому житті завершиться, а потім ви захочете зайнятися цим професійно. Або, наприклад, це для вас може програтися, що ви довго жили за кордоном, або перебували довго на самоті, наодинці, багато часу проводили, і цей етап в вашому житті по цьому повному місяці в знаці Лев завершиться, і ви почнете, ну, зміниться ваш якби спосіб життя, ви почнете більше спілкуватися з людьми, більше е, десь бувати, ходити на різні заходи або просто ходити в кафе, бувати в різних місцях. Отак для вас може програтися цей повний місяць. Е, ще хочу сказати про планету Марс, яка, починаючи з вересня місяця, знаходиться в знаці Близнюки. А для вас це десятий сектор. А десятий сектор відповідає за нашу кар'єру, за наш статус. І взагалі, як це програється, Марс дає нам багато активності, руху, і це означає, що в вашій кар'єрі е, або в тій сфері діяльності, якою ви займаєтесь, е, могли бути різні зміни. І це е, зміни позитивного характеру, мав бути ріст. Наприклад, е, ви отримували таку зарплатню за свою діяльність, а по тому, що Марс у вас перебуває в десятому секторі, вам підвищили зарплатню, або якщо ви займаєтеся бізнесом, то зросли ваші доходи. Тобто Марс дуже благоприятно впливає на сферу вашої кар'єри, і я закликаю вас з користю використати цей час. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій. І Меркурій до дванадцятого лютого знаходиться в знаці Козеріг, а це для вас п'ятий сектор. Тобто Меркурій з середини грудня до середини лютого знаходиться у вас в п'ятому секторі. А за що взагалі відповідає е, п'ятий сектор у нас? Взагалі це сектор е, дітей, це сектор кохання, це сектор бізнесу. Як це для вас могло програтися за останніх декілька місяців, тобто два місяці? Наприклад, це могли стосуватися зміни в житті ваших дітей. Ви могли частіше бачитись з дітьми, їздити до них в гості, або вони почали до вас їздити більше в гості. Як це ще могло програтися? Наприклад, ви з кимось познайомились і у вас почалися нові стосунки по Меркурію в п'ятому домі. А адже Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за комунікацію, за спілкування. Як це ще могло програтися? Це могло програтися в сфері е, бізнесу, адже там у вас ще й знаходиться Марс в десятому домі, а тут п'ятий дім, е, можливо, був розвиток у вашому бізнесі. А вже починаючи з дванадцятого лютого, Меркурій змінить знак і перейде в знак Водолій, і це для вас шостий дім. І в Водолії він буде до кінця місяця, до кінця лютого. А що таке шостий сектор? Шостий сектор взагалі відповідає за роботу і здоров'я, за нашу рутину. І це означає, що Меркурій обов'язково вам принесе багато роботи. І будуть взагалі зміни в вашій діяльності. Якщо, наприклад, у вас, можливо, було менше роботи, або ви більше проводили часу вдома, там січень, було багато свят, ви проводили час з сім'єю, з родиною, то зараз ні, вже все. Починаючи з дванадцятого лютого, зміниться ваша рутина, у вас побільшає роботи, і е, як це може е, ще стосуватися вашого здоров'я? Можливо, У вас з'являться якісь нові звички. Раніше ви е, там прокидались, наприклад, пізно, десятій, одинадцятій годині, а зараз вже будете рано прокидатись, можливо, ви будете займатися спортом або робити зарядку зранку, або, наприклад, будете ходити на пробіжку, або в басейн. Тобто це буде стосуватися сфери роботи і сфери вашого здоров'я. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера, яка з двадцять сьомого січня по двадцяте лютого перебуває в знаці Риби, а це для вас сьомий сектор. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, але це не тільки партнерство в нашому особистому житті, це також бізнес-партнерство, це е, взагалі наші сусіди, наше оточення. І е, Венера обов'язково в цей період е, принесе вам нові знайомства. Тобто, ну, ви зустрінете нових людей в своєму житті, і це може стосуватися і е, вашого особистого життя, і бізнес-партнерства. Так що чекайте, це по Венері це обов'язково будуть е, хороші знайомства. І вже починаючи з двадцятого лютого, Венера міняє знак і переходить в знак Овен, а це для вас буде восьмий сектор. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, за чужі гроші. І, можливо, до речі, <laughs> як це для вас може програтися? Можливо, в першій половині лютого ви познайомитеся з якоюсь людиною. Це може бути і стосуватися особистого життя, і може стосуватися і бізнесу, яка захоче просто вам допомогти, інвестувати в вас, або просто вам допомагати щомісячно там на регулярній основі давати вам якусь суму грошей. А, от, і це для, так для вас може програтися, того що восьмий сектор – це чужі гроші, це гроші наших партнерів, це кредити, це інвестиції, це е, виплати, е, і це допомога. Тому так для вас може програтися Венера в лютому місяці. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Сатурн, яка вже третій рік перебуває в знаці Водолій. І це для вас е, шостий сектор. А шостий сектор – це сектор, який відповідає е, за роботу і за наше здоров'я. І е, Сатурн – це планета, яка взагалі любить структуру, порядок, правила. І, можливо, за останніх е, декілька років ви багато е, уваги приділяли своєму здоров'ю. Наприклад, часто регулярно проходили чекапи, що, в принципі, добре робити, слідкували за своїм здоров'ям, там, наприклад, приймали якісь вітаміни, БАДи, там лікар вам прописав, що краще пропити, щоб покращити свої показники, або у вас було багато роботи, і ця робота була така, знаєте, не така робота, коли ти там прийшов, там попив кави, походив, походив, зарплату дали, ви пішли додому. <laughs> Ні, це не така робота, це робота, в якій дуже багато структури і правил. Це не така робота, коли ви можете прийти на роботу, можете не прийти на роботу, сьогодні нема настрою, не піду на роботу. Ні, по Сатурну таке не вийде. По Сатурну є правила, є структура і порядок. І останні три роки, до речі, напишіть ем, в коментарях, що ви це відчули, що у вас, ну, так на роботі все достатньо суворо останні три роки. Як для вас програвся цей Сатурн? Дуже цікаво. І ще е, одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Юпітер, яка з кінця грудня перейшла в знак Овен. А для вас це буде восьмий сектор, і це сектор чужих грошей, там, де з двадцятого лютого у вас знаходиться Венера. Е, значить, у вас будуть... Хтось вам буде допомагати, діви. І е, я думаю, що ну, буде якось в плані фінансів вам в лютому стане набагато легше. О, тому що там і Юпітер, і Венера, це такі дуже хороші планети, які допомагають. Е, значить, у вас буде якась допомога фінансового плану. І ще а, скажу, що, е, що декілька слів про вищі планети. Це планета Уран, яка у вас знаходиться в дев'ятому секторі вже е, довгий період часу, а дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного. І Уран там знаходиться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, з цього часу ви могли часто почати їздити за кордон, або, можливо, ви могли переїхати за кордон на роботу, або працювати на міжнародну компанію. Так для вас могло це програтись. Ще одна планета, яка теж довго перебуває вже п'ятнадцять років в знаці Козеріг, це планета Плутон. А для вас це п'ятий сектор. А п'ятий сектор – це сектор дітей, бізнесу, кохання. І, можливо, у вас в цей час були стосунки, е, з новою людиною в цей період. Можливо, у вас було багато змін в житті ваших дітей, або у вас з'являлися нові діти в вашому житті, або це стосувалося вашого бізнесу, або хобі, тим, чим ви любите займатися, тим, чим вам подобається. Ще одна вища планета, про яку я хочу сказати, яка теж до-, дуже довго перебуває в рибах, і це для вас сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, за наших партнерів, за наше оточення. І е, тут теж у вас буде багато нових знайомств, нових людей буде з'являтися в вашому житті. Ще одна подія, про яку я хочу розповісти, яка відбудеться в лютому, а конкретно двадцятого лютого, це новий місяць, який відбудеться в знаці Риби. А це для вас сьомий сектор, сектор того самого партнерства, де у вас знаходиться і Нептун. Як для вас це може програтися? Це для вас може програтися як нове знайомство. До речі, воно може бу-, відбутися і навіть двадцятого лютого або поряд з тими датами, двадцять першого, двадцять другого. Ви познайомитесь з новою людиною, або з, е, це може бути людина, з якою ви будете або в особистих стосунках перебувати. Тобто це знайомство особистого характеру, або це може бути людина як друг для вас, або це може у вас в житті з'явитись новий партнер. Тобто у вас буде нов-, новий місяць, який відбудеться двадцятого лютого. Це все, що буде стосуватися партнерства. Такий е, лютий місяць буде для вас, діви, і цей місяць буде дуже насиченим в різних сферах, і ці сфери стосуються і партнерства, як я сказала, тому що там і буде новий місяць, там і Венера буде перебувати до двадцятого лютого, там і Нептун дуже довго перебуває. Ще це місяць, який буде стосуватися і сфери грошей, і сфери всього міжнародного, і сфери роботи, і кар'єри. Тому я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.